Друзі, всім привіт! Далі продовжую виконувати завдання в Варкрафті, але сьогодні в нас завдання е, Ічіякі.
Что тебе нужно?
Друзі, нажимаємо на це завдання, нажимаємо кнопку «Прийняти» і погнали, коротше, виконувати це завдання.
Возвращайся с победой.
Друзі, перед переглядом відео хотів би вас попросити поставити лайк, поставити коментарі, якщо це можливо. Також підписатися на канал, якщо є можливість допомогти в розвитку каналу, посилання на банку буде в описі під відео. Друзі, відкриваємо карту, дивимося по карті, куди нам потрібно бігти для виконання цього завдання. Друзі, біжимо поки в то місце, де нам зазначене, да? От в цьому місці завдання. І після цього ми вже е, продовжимо. Друзі, підбігаємо до того місця, де нам потрібно буде виконати це завдання. Е, зараз я все поясню, друзі. Е, друзі, дивіться, нам потрібно буде, от бачите, от ці кості. От в цих костях ми зупиняємося, злізаємо свого коня, якщо ви на коні. У нас є ітем предмет, рог Ічіякі. От такий ітем предмет. Нажимаємо правою кнопкою мишки, і після цього з'являється Ічіякі. Вбиваємо його. Все, ми вбили, нам потрібно забрати шкуру Ічіякі. Забрали ми шкуру Ічіякі. Після цього сідаємо на свій транспорт, якщо є у вас. І далі ми біжимо в селище Перехрестя, де ми брали в того самого ен пі сі завдання, для того, щоб закінчити його. Друзі, ну все, будемо вже в селищі Перехрестя, далі продовжимо. Друзі, забігли ми в селище, де ми брали це завдання. Підбігаємо до того ен пі сі, якого також брали це завдання. Нажимаємо, ну, розмовляємо з ним по поводу цього завдання. Нажимаємо на це завдання, яке ми виконуємо. Нажимаємо продовжити, віддаємо цю шкурку Ічіякі. Після цього нажимаємо кнопку завершити. Друзі, все. Завдання в нас виконалося. Е, таке неважке завдання в нас було сьогодні. Е, друзі, але на цьому все. Всім дякую за перегляд цього відео, всім гарного настрою, всім пока.